Замісила тісто на хліб і ставлю в духову шафу на п'ятдесят градусів для підняття, тому що все-таки зранку ще прохолодно в кімнаті, недостатньо для того, щоб хліб піднявся. Ось так підійшло наше тісто. Зараз буду ділити на дві частинки, викладати на противень і ще почекаю пару хвилин, десь хвилин двадцять, для того, щоб воно ще раз піднялось і можна буде вже випікати. Я гадаю, хліб достатньо піднявся, все, можна тепер вмикати двісті градусів. Добрий ранок, я сніданок. Мене звати Юлія, я живу в Чорногорії в місті Бар. Нарешті Юля виділила час, щоб поприбирати. Ну, в принципі, в мене тут багато нема чого прибирати, це я так собі думаю, знаєте. Але вікна помити, коротше, так як у всіх. Тому починаємо з вікон. Зараз сьома ранку, я поставила вже випікати хліб, замісила і поставила прання, йдемте його викидати. Я на барахолці таку корзинку купила за п'ять євро. Щоб ви розуміли, ну, на десь дванадцять-сімнадцять євро рукою буде коштувати. Барахолка – це такий телеграм-канал. Їх є два. Я підписана на два канали, тобто по всій Чорногорії і саме в Барі. Ну, чесно вам скажу, більшість всього в Барі. Те, що там Підгориці чи Герцег-Нові, ну це далеко і дуже дорого оплачувати перевозку, якщо це, наприклад, меблі. Тут може бути там десять євро по Бару, да? А з Герцег-Нові, мені можна сказати, сто. Ну тоді взагалі не вигідно. Приходила сусідка, каже: Юля, внизу вхідні двері зачинені, я не можу вийти, мені треба в МУП йти на подачу документів. Каже, я не можу вийти. Ну, вона взяла в мене ключа, зробить запасний. Дуже зручна оця підставка. Це просто, чому я в Анталії собі не купила? Це так, дощ ти заніс відразу сюди, чи підтягнув сюди, чи перестав там, де сонце. Ну, коротше, набагато зручніше, ніж вішати оце на парилах. Воно льопає об той балкон, знову грязно. Ну, коротше. При тому, що я хочу все-таки скло ставити на балконі, дуже хочу. Що це окрема кімната, хоча мені і так подобається, знаєте. Поки не оця спека сорок градусів, то це супер. Потім, коли почнеться спека, це вже буде не супер. Оці майки я купувала в Туреччині, воно розтягнулося, я не знаю, що це зараз за якість така жахлива просто. Воно простеньке. Оця сукня, ви неодноразово бачили на мені, це манго. Це мені подарували на восьме березня, верніше Юля вибрала. Подруга мені порекомендувала зі всього, зі всього, що було в Марк Анталії. Оця е, кофтинка, ви бачили, теж я записувала в неї багато відео. Це Адакс в Анталії, самий дешевий магазин одягу. Невбиваєма річ, я не знаю. Ось цю кофтинку ви теж бачили. Це я сама в'язала на парах в інституті. Це в мене така піжама.
Шила сама.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
Ось такий вийшов хлібчик. Я знаю, що треба піддон з водою ставити на низ, але в мене нема у чому. Треба купити, тоді він буде такий м'якенький, пухкенький. Він і так пухкенький, але всередині. А зверху такий прям тверда шкірочка. Дивіться, який м'який хлібчик вийшов взагалі. Дуже класний. Тут дуже дорого купувати хліб. Дуже дорого. Тому я вирішила випікати. І багато хто з дівчат випікає хліб. Сухі дріжджі, борошно, вода і сіль. Все. Більш нічого не треба. Зрозуміла, коли я прописую план на день ввечері, все, я встаю, ти дин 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 я роблю. Якщо в мене плану нема, я нічого не встигаю зробити. Абсолютно. Я практично день отак просто вилітаю. Ви подивіться, що в мене робиться. Ці вже зробили собі будиночок, все. Це вже буде улій, буду мед е, збирати. Ну, це треба збивати, того що, ну а що? І це в мене, в нас внизу на будинку таке ми збивали, і на тому вікні маленьке-маленьке було. Вона зараз вилетить, і я тоді зіб'ю. Бачите, як кріпить. А що, Юля, будеш заробляти, мед продавати? Ну так і буде. А це на іншому вікні. Вони, значить, кожен собі по вікні розбили. Це просто. Слухайте, в нас сусід цілий день щось пиляє. Що він там пиляє, я не знаю. Він навіть на вербну неділю пиляв. Ну, він мусульманин. Але просто, ну, неділя, ну, люди всі відпочивають, ну, трішечки якісь фаци треба мати. Що воно пиляє там, я не знаю. Оце одна сім'я, трьохповерховий будинок, да. І воно ще щось пиляє. Ні, хай пиляє, мені не шкода, ну не вербну неділю ж. Ну, Юля, для мусульман п'ятниця святий день, тому він в п'ятницю не буде. От якраз заспокойся собі в п'ятницю. Ні, ви знаєте, до речі, дуже хороші ці вікна, тому що я закриваю, практично нічого не чути. Але просто хочеться, щоб вікна були відчинені, тому. Хлопче, ти поки багато роботи не проробив, я тебе відрізаю, щоб ти знав, що тут не можна. Ну, бо шкода, буде старатись, старатись. І все, потім нічого. І тебе, хлопче.
Куда ти сунешся, хлопче? Подивіться, який красавчик залетів тут в мене. Ну, вилітай вже на балкон. Що ти там шукаєш? Куди? Ух, ух, красавчик. Ну такі крила, бачите, фіолетові. Ти моя ласточка. Давай, ну вилітаємо. Що ти тут забувся? Тобі теж сподобався мій диван? Я тобі вірю. Мені теж сподобався. Сьогодні ми з вами відвідуємо базар сирний і рибний. Ні, це не один базар, це два різних базари. Вони знаходяться прямо біля зеленої п'яци. Базар, де продаються сир. Так не, не дуже багато тут, але він смачний, дуже смачний. Ми один раз купували. Звичайно, потрібно приходити зранку. дванадцять євро мало солений. дванадцять євро теж за кілограм, старий змішаний.
A kozi stari petnaest eura. Tvrdi.
А, а козячий п'ятнадцять євро. Це ось домаче. Домаче. Це весь сир домашній. Ясно. А це творог, да?
Ne, tvorog ne delimo, samo mozzarella.
А моцарелу вони роблять. І це моцарела.
Ne, ne, to je tvrd.
Тут тверде.
Brinza, nije to sve. A ima mozzarella, ali to nije mozzarella.
Да, брин, бринза біле. Угу. А цей коліку коштує?
Tvrdi, petnaest eura kozi sir.
п'ятнадцять євро. Угу. От прям отак зберігають його.
A to rasol da se sipa tako.
Да, це потім виймають і викладають. На майські свята вони також працюють. З сіми ранку до чотирьох вечора. Тобто не до самого вечора, до чотирьох вони працюють. Хвала. Хвала.
Hvala i vama.
А це масло?
Ne, kaj, sir.
Сир теж сир.
Sir, da, da kuš, ali soljoni.
Але це так... Ні, ні, пост, пост, пост.
A, posti, ja posti.
А коліку коштує?
devet evra один kilogram.
Один кілограм дев'ять євро. І це теж дев'ять євро один кіло.
Da, da, всё.
Все одинаково. А це що? Це козячий?
Ne, kravlji, karovi i karovi aveći.
Коровичий. Ага.
Мікс.
Мікс. І, а це? Чи це все коров'ячий?
Да, это корови, это микс корови овечі.
Угу. І це овечка із коров'ячим е, зміксоване.
Да. Да, да, мікс.
Цікаво. Угу, хвала. І ще один базар у нас рибний тут. Я вам колись показувала. Оцей один пучок, покажіть, покажіть.
Imaš para da platiš?
Де пара платиш, звісно. <laughs> вісім євро коштує оце, і оцей вісім євро. Осем теж, да?
Da, da.
Оце коліко коштує.
Za tebe.
Не за мене, за всіх.
Samo za tebe.
Добре, за, за мене.
Možemo da pričamo samo za tebe.
Добре, за мене скільки?
Za vas dvanaest.
Для мене дванадцять.
Inače bude petnaest.
А так п'ятнадцять.
Dika ja.
Я зрозуміла. Ви кажете, що прийшли від мого каналу і буде дванадцять.
Ajde da srpski da se razumijemo.
На сербський, окей. Коліко коштує?
petnaest.
п'ятнадцять. Це королівський, да?
Kilogram.
Кілограм. А оце?
deset.
Це десять. А, а, хельк.
Hek. Kefal.
Кефаль. Коліко.
Sedam.
Сем. Сім.
Čekaj, si bio neki
Це скат. Це скат.
Uh, skat.
Коліку кошта?
Skat, krila, osam evra. Skat, celi.
вісім євро. Цілий?
Losos.
А скат цілий коліку кошта ти хочеш?
Тоже osam kilogram.
Тоже вісім за кілограм. А цей?
dvanaest.
дванадцять євро за кілограм.
Yes.
А ці?
A rekao sam ti jednom.
Коліко?
dvanaest.
Тоже дванадцять. А і як називається?
Dorada.
Дорада. А це?
Sibas.
Сібас. Сібас коліку коштує?
Тоже dvanaest.
дванадцять. Що дванадцять? Тут так і треба було казати дванадцять.
Samo za, samo za tebe.
А, тільки для мене, я поняла. О, це осьміног.
Подарок.
І він в подарок. Дивіться, дванадцять євро, це якщо він в подарок. <laughs> Якщо в подарок не берете, то не, не дванадцять.
Подарок. Ili samo подарок i...
А, ой, це у вас угорь, угорь. Коліку коштує угорь? двадцять євро за кілограм. Саблярка, це буде по-чорногорськи, тридцять кілограм. Сказав, що це він сам зловив. Е, якщо купувати по кілограму, то п'ятнадцять євро за кілограм. Сказав, що сам зловив. Каже, три години витягував.
Ne, tri godine, tri sata ulovio.
Ну, три сати, я ж скажу три години.
Yes.
А в них, вибачте, по-чорногорськи година це рік.
Amo srpski da se razumijemo.
Сат. Да, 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 сат, сат. Я, вибачте, я забула, що не година це рік. Е, Дивіться, от можете зайти на їх інстаграм. Оце вони все готують, і ви можете в будь-який день замовити їх, е, навіть у неділю. Вони з свіжої риби вам приготують і привезуть до вас додому.
Креветки на коробку два килограмм двадцать пять.
два, два кілограми за двадцять п'ять
За двадцать пять. Точно два кило. А так килограмм стоит пятнадцать.
євро. Точно два кілограми. Ага, так за кілограм коштує п'ятнадцять євро. А тут вони чуть менші, да?
Не, точно два кило.
Малі? Точно такі самі?
Точно два кило без лед. И одна.
Ні, ні, я кажу, вони поменші чуть-чуть.
Одна. Одна.
Одинакові.
Коробки положим здесь, знаешь.
Все, я зрозуміла. Просто з- через те, що ви- вони беруть, е, ви зразу берете два кілограми, тому дешевше. Але точно такі самі, як тут.
Точно так.
Взяла ваш телефон. І мені нрав- Ось, будь ласка, це вони приготували вже.
Приготови и постави, знаешь.
Sad посмотри u коробку.
Цей базар працює кожен день з семи ранку до чотирьох, але якщо ви по візитці позвоните, то вони вам можуть привезти і приготувати до дев'яти вечора. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.